Накипіло вранці.
Такі емоції, така драма у композиції «Діти», яку виконував гурт «Дзьоб». Дуже мені сподобалося особисто. І от далі ми будемо говорити про дітей. Ляльки для ненароджених, так називається міжнародна виставка, що проходить від суботи в Харківському обласному організаційно-методичному центрі культури і мистецтва. Експозиція складається із робіт сорока трьох майстринь із різних областей України та з-за кордону. Цей проєкт був започаткований дві тисячі вісімнадцятого року народною майстринею Тетяною Золочевською, яка зараз мешкає у Німеччині, за підтримки німецько-української спілки «Колос». На виставці представлені сюжетні ляльки та композиції майстринь з України, Німеччини, Польщі та Португалії, розповідають організатори. За словами народної майстрині, засновниці проєкту «Українські ляльки мандрують світом» Тетяни Золочевської, виставка символічно згадує історії про загублене покоління українських селян, історії тих хлопчиків і дівчаток, що так і не народилися на світ. А в Центрі культури і мистецтва е, говорять, що до міжнародного проєкту пам'яті долучились і мисткині з Харківщини. До слова, а останньої суботи цього місяця, тобто двадцять п'ятого листопада, Україна і світ відзначатиме дев'яності роковини Голодомору. Як стверджують дослідники, на землях, на землях, що входили у межі сучасної Харківщини, від голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього роках загинуло щонайменше вісімсот тисяч людей. Зараз складно віднайти усі місця масових поховань. Ну, а тепер я е, прошу розповісти про виставку «Ляльки для ненароджених» завідувачку відділом дослідження та відродження е, декоративного, декоративно-ужиткового мистецтва е, і виставкової діяльності Харківського обласного організаційно-методичного центру культури і мистецтва Наталію Педан. Пані Наталя, доброго ранку.
Добрий ранок.
Пані Наталі, ну, я е, погортав інтернет, е, і долучаються е, і запоріжани, і черкащани, маю на увазі місткинь. А кожен намагається через ляльки е, показати біль своєї родини, або те, що залишилося в перекосах е, від родичів, або те, що бачили в кіно, в фільмах. Тому мені дуже хочеться почути про а, харківську складову.
А, Добрий ранок ще раз. А, так, е, запорожани, як ви сказали, вони теж долучаються, але наразі е, виставка, е, міжнародний проєкт «Ляльки для ненароджених» проходить паралельно у Харкові та Чигирині. А, після цього на початку грудня виставка вже помандрує до Черкас. Е, тому Запоріжжя, напевно, тому, напевно, ви і бачили світлини, що лялькарки із Запоріжжя, із Дніпропетровщини, із Сумщини, вони теж долучаються і вони поширюють. Е, ну, ми знаємо зараз сила, е, інтернету, Фейсбуку, Інстаграму. Власне, вони всі свої роботи поширюють ще й у соцмережах. І тому у всіх складається враження, що нібито виставка відбувається у багатьох містах України. А, сам проєкт, е, м, перепрошую, <laughs> питання було стосовно...
Так, стосовно наших харків'ян, так, що вони е, відобразили, яких ляльок вони створили, тому що, е, ну, зараз ми будемо говорити про сюжетні лінії, але сюжетні лінії надзвичайно зворушливі, трагічні, драматичні і навіть, я б сказав би, дуже-дуже чутливі.
Стосовно М, е, Стосовно харків'ян, то, е, до, е, виставки так, так, пере-, долучилися і харків'яни. Більше того, я скажу, що засновниця цього проєкту, пані Тетяна Золочевська, вона сама харків'янка, але вона вже більше двадцяти років живе у Німеччині, в місті Бремен. Вона представляє українську діаспору і більш того, вона харків'янка. А також серед харків'ян, а, хочу відзначити, е, це лялькарки а, Юлія Соловйова, а, потім Марина Дубровська, а, Й-, Вікторія Стефанович, вони харків'янки, Олена Адільбекова. Також є ще ляльки майстринь з Харківської області, це, е, Олена Бацман, е, з міста Первомайського, Любов Подолінна з міста Богодухова. М, і, напевно, це всі.
А можете, от, щоб наші слухачі і слухачки уявити, розказати хоча б там дві лялькові історії, так, що саме вони передають?
А що хочу сказати, а, о, до речі, забула ще зазначити наймолодшу, це Маргарита Петренко, учасниця, вона учениця Марини Дубровської. А, у неї також представлена композиція, вона ще вчиться, е, в одинадцятому класі, але теж якби її робота, е, гідна того, щоб її побачили інші гості виставки.
Угу.
Стосовно тих, які представлені роботи, то я б, наприклад, відзначила, м, наприклад, робота пані Юлії Соловйової, вона на-, була, була створена на вірші її матері, бо мама, е, Юлії Соловйової – це відома поетеса харківська Олександра Ковальова. А, і власне, так, і вона створювала свою лялькову композицію на вірш мами.
Так, відомо дійсно. Угу.
У неї представлена, а, там, а, дитина, е, лялька в образі дитини. А стосовно, е, технік, які пред-, взагалі в яких техніках створені ляльки, то всі ляльки – це авторські ляльки, тому казати про щось, що якась одна техніка притаманна.
Там є і мотанки, правильно я розумію?
А мотанка так є, але зараз якби від цього я скажу, е, слово мотанка багато лялькарок відходять, і тому навіть його не зазначено в прес-релізі, тому що зараз, е, уже більше року точаться ось ці дискусії, як правильно називати цю ляльку, і зрештою зараз зійшлися на тому, що краще ляльку називати таки українська нальо-, народна лялька, тому що
Ага, тобто там українська народна лялька, бо я те, що теж встиг побачити, почитати, використовують і е, е, речі своїх батьків, і рушники, і сорочки, ну, маю на увазі в матеріалі саме, з чого створюють ляльки.
авторська. Мгм. Так, е, це все, е, дивіться, це все називається навіть, е, поняттям авторська лялька, тому що, так, тому що кожен автор, навіть не мотанка, бо слово мотанка, яке було тривалий час, воно було поширене у народному мистецтві, походить воно від слова мотати, а, тобто лялька, яка створюється без використання голок, а, але лялька, яка представлена, е, на цій виставці, е, і загалом дуже багато ляльо-, е, виставок ляльок, які зараз можна побачити в обласному центрі культури та мистецтва, а, вони скоріше представляють саме авторську ляльку, тому що там уже і відбувається застосування, а, голки, тобто десь якийсь одяг, він, е, а, він зшивається, щоб він виглядав більш-менш, е, як-, більш подібно до образу, а, тієї постаті, яку відтворює, власне, ця лялька.
Лялька, так. Ну, давайте, кожна композиція розкриває м, трагедію, так, трагічну сюжетну лінію життя селян.
А, так, так.
От, наприклад, чоловік, якого вбили за, е, А за жито на полі від голоду померла мати, це ще одна є композиція. Жінка намагається е, виміняти, виміняти е, коралі на хлібину. Ще одна історія – це мама із немовлятком і дівчинкою, ніби ідуть е, в місто шукати кращої долі.
Так.
Е, ще перейдемо до наступної композиції. Це дуже такий чутливий сюжет, на що звертають е, учасники багатьох е, виставок. Мамо, е, відріжте мені пальчика, бо не відкушується.
Відріжте мені пальчик.
Просто моторошно навіть читати такий заголовок. Е, ну, так знає наша історія і такі факти теж.
А, більш того, навіть харківська майстриня Олена Адільбекова, вона представила панно лялькові а, на картини Казимира Малєвича, які теж описують голод. А, є декілька картин у художника, і, власне, на ось ці картини є навіть панно на виставці. Так, дуже багато, і кожна намагалися, коли створювали ось цю, цей образ виставки, перш за все намагалися, звісно, що показати ось цю трагічну, трагічну сторону подій тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Є також світлини на виставці, які за допомогою історика, який нам їх надав, це пан Володимир Дядков, це, які свідчать про те, що це Харків, Харківщина. Вони є на виставці. Деякі світлини ми підписали, деякі не підписали, не підписали з тією метою, тому що, ну, на світлинах видно, що там лежить мертва людина на вулицях Харкова. Ну, я думаю, тут зайві ці підписи були, і тому намагалися, виставка дуже емоційна, і тому намагалися не переходити межу ось цієї емоційності, тому що зараз і так вистачає цього всього, ось цих всіх подій, які відбуваються навколо нас.
Угу. Угу.
Але найбільше, я вам скажу, ось ця виставка, вона вчить нас, вона вчить наш, нас, наше майбутнє покоління пам'ятати, шанувати, згадувати ось цю історію, те, що створило керівництво ве ка пе бе у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках з українцями. А це був геноцид українського народу. Я скажу, що на цій виставці є деякі композиції, які вселяють надію. Я б хотіла...
А от, наприклад, цікаво, от що це за прочитання?
Це, це якраз Вік-, Вікторія Стефанович, харків'янка, у неї є композиція, вона серед всіх відрізняється, тому що всі композиції, вони переважно у темних кольорах, це чорний, сірий. А ось ця композиція – це українка, українська молодиця.
А, жінка, яка у сорочці, а, лялька, і вона вагітна. Тобто вона вселяє надію в те, що українська нація відроджується, в те, що є надія, і окрім того, більше того, майстриня навіть спеціально для своєї ляльки ростила маленьку травку у горщику, і ось ця лялька, вона на виставці, порівняно з усіма іншими, вона знаходиться серед зелені.
Угу.
Стоїть вона там, примостилася, і тобто вона, це якби одна з тих небагатьох композицій, яка вселяє надію.
Ну, це те, що, знаєте, в Україні дуже часто говорять, жінка при надії.
А,
І це так красиво звучить, правда?
так. Так, а, і, власне, ось ця композиція, я скажу, що вона одна із тих, яка найбільше, найбільше мене, коли я дивлюсь на всі інші, то потім після цього всього я, звісно, що завершую свій, свій погляд на ось цій композиції, щоб побачити, що ми це все переживемо і обов'язково а, ось, ось ці події, ми будемо про них пам'ятати, ми будемо згадувати, а, але у нас є шанс, у нас є шанс на відродження.
Це безперечно, і ми потім не дамо ще раз е, спробувати тут зробити е, територію тоталітаризму. Бачите, що коїться на окупованих, тимчасово окупованих територіях, що, що роблять з людьми, це, власне, репресії, катування і голод. От ці три пункти для них, ну, просто е, нескінченні. Це їхні важелі, як вони гадають, керування. Так що е, це дуже важливо, щоб ми про це знали, пам'ятали. А скажіть, будь ласка, от ви радите, кому прийти на цю виставку? Це все-таки вісімнадцять плюс, чи про це можна говорити і з дітьми шкільного віку, якщо от брати ваші композиції представлені?
А, на мою думку, можуть приходити, звісно, що перші, другі класи діти, я думаю, їм буде це дуже, їх буде вона втомлювати, ця виставка, але починаючи, на мою думку, діти десять років і більше, я думаю, вони можуть відвідати цю виставку, тим паче, що ми маємо статус найпростішого укриття, Центр культури та мистецтва, тому коли тривоги лунають, то зазвичай ми спускаємося в укриття. А виставка, на мою думку, про неї зараз, зараз дуже мало ось цих виставкових просторів, які піднімають ось ці актуальні теми, які говорять про це. І, на мою думку, навпаки, ми відкриті для будь-, для будь-кого. Зараз, наприклад, от цього тижня я спостерігала вчора, приходили і вчителі, На сторінку Центру культури та мистецтва писали вже стосовно екскурсій для учнів. А поки що якби такої дати ми не, не узгодили, але ми казали, що ми залюбки проведемо екскурсію, якщо прийдуть на екскурсію діти зі своїми викладачами. Тому ця виставка, вона актуальна як і для дорослих, так і для дітей.
А у вас ще буде дискусія в Зумі, так? двадцять п'ятого суботу, вісімнадцятого, двадцять четвертого, так?
Так, двадцять четвертого.
Розкажіть про неї.
А в планах, дивіться, ця виставка, коли було відкриття вісімнадцятого листопада, у Зумі у нас долучилися ті, хто, звісно, що не в Харкові. А, а, і ми це також і там із-за кордону долучилися, з Португалії, з Німеччини, з Польщі, а, були із, річ, із, з різних міст України лялькарки. А, і те, що вони лише слухали, оскільки більшість промов була офлайн, одна була онлайн, саме від пані Тетяни Золочевської. Але, на мою думку, мені здається, що оскільки ось ці лялькарки, вони разом спілкуються, у них є свої групи, які мають дуже багато підписників, і там вони діляться цікавою, корисною інформацією, вони там одне одного надихають на створення нових лялькових композицій. І тому...
А, а пані Наталя, а є вже от лялькові композиції за мотивами а, нинішнього протистояння, нинішньої Великої війни?
А, так, дуже багато. Наприклад, до цього була виставка якраз двох лялькарок із Харківської області, про яких я вже казала, це пані Любов Подолінна та Олена Бацман. А, і от у Любові Подолінної, наприклад, була кон-, композиція, де вона м, зобразила себе із вилами, тобто там була лялька, яка з вилами, і називалася композиція, і тримала вона біля себе онука.
Так.
І там композиція називалась «Захистимо онуків від супостата». Тобто це вже лялькові композиції на сучасні події. Дуже багато було там.
Дуже цікаво.
Там бучанські лелеки, також була композиція у пані Любові Подолінної, яка створена, власне, на ось ті події, які відбулися у Бучі у дві тисячі двадцять другому році. Так, дуже багато.
Ой, да, до речі, ми з вами не сказали, бачите, як все перегукується на виставці, якраз присвяченій дітям, які не народилися в роки Голодомору, це там багато птахів, правильно, як символ ненароджених.
А, так, є е, на виставці, дивіться, на, на ось ці ляльки для ненароджених можна побачити птахів як символ, власне, як символ надії, це білі птахи, але є ще й, наприклад, чорні, там ворони, тобто так, це символи смерті, і там навіть є там ворони, які а, роз, роз, розривають дитину, ну, тобто ось такі композиції також є.
Як смерть, так. Угу.
А, це також якби протистояння, і це вже якби символ смерті.
Демографи наводять такий факт. Майже двадцять п'ять відсотків загиблих від Голодомору – це діти до десяти років, а понад шістсот тисяч малюків не народилося тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Це ми вам розповідаємо історію про виставку, якраз яка відкрилася в обласному центрі а, народної творчості, можна сказати, по-старому, да, мистецтву, яка знаходиться на вулиці Пушкіна.
Так.
Прийдіть, я б навіть сказав, це не просто споглядання, а це й така молитва, я б навіть сказав, да, вшанування пам'яті тих загиблих, тих ненароджених. І вшануйте дійсно в ці дні події трагічні для нашого народу. Ми говорили із завідувачкою відділом дослідження та відродження декоративно-ужиткового мистецтва і виставкової діяльності Харківського обласного організаційно-методичного центру культури і мистецтва Наталею Педан. Пані Наталію, вам дуже-дуже дякую. А, друзі, завтра тему Голодомору ми продовжимо в дуже такому, я б сказав, особистому плані.
Вам дякую за запрошення.
Ми будемо завтра створювати спільно радіоальбом родинних історій, що нам кожному і кожній переказували наші батьки, бабусі, прабабусі, дідусі, так, що відомо, бо, на жаль, так склалося тривалий час в роки Радянського Союзу, в роки совєтської окупації, в родинах про це не прийнято було говорити, і тільки от вже в дев'яності, початок і середину двохтисячних стали це говорити гучно на офіційному рівні. Ви знаєте зараз, що парламенти різних країн ухвалюють рішення, що це був геноцид сталінського режиму проти українського народу. Тому дуже важливо саме, я гадаю, поговорити про родинні зв'язки, про родинну пам'ять, щоб ми від щирого серця так вшанували в ці дні жертв Голодомору. А на цьому все. Я дуже дякую. Ранковий етер «Накипіло вранці» провів Володимир Носков. Мені допомагав Віктор Кондратов. І зустрінемо завтра. А зараз новини.